Сергій Миколайович, ну я не можу не запитати, як воно з генерали у солдати? Я знаю аж один такий випадок на своєму житті. Чому ви пішли звичайним солдатом? Почнемо трошки з цього. Якщо ви не захочете відповідати, просто так і скажіть. Але це унікальний, як на мене, випадок. Може, я помиляюсь. І дякую вам за захист.
Саме слово війна – це унікальна історія того, що стан людей під час війни свідчить про те, що скоюються незвичні речі. Ну, в мирному житті незвичні речі, а в стані війни бувають дуже великі метаморфози. Нічого немає незвичного в тому, що я прийняв рішення захищати батьківщину. І просто пішов в військовий комісаріат і мобілізувався. От і все. Ніякої нема проблеми в цьому. А то, що в мирному житті я був генерал, то на війні я звичайний солдат. Точніше, старший сержант Збройних сил України. І несу ту службу, куди був розподілений за своєю військовою спеціальністю чи спорідненою близько до своєї військової спеціальності, яку отримав у молодому віці. Я там, де повинен бути, служу в своєму бойовому підрозділі неподалік від міста Донецьк, захищаємо українське місто Вугледар і села, які поряд з ним.
Выгорел полностью.
Яка у вас ситуація довкола, якщо можна описати, і взагалі, як бойовий дух наших, чи чути постріли, чи спокійно відносно?
На війні, як на війні, цілодобово вона йде нескінченна. Орки намагаються вбити нас, а ми намагаємося вбити їх. От і все. Захищаємо свою батьківщину, не відступаємо, не здаємо свою землю. На нашій ділянці обороняємося.
Дякую, що поділились, і перейдімо до кольорів. Як на вашу думку, які кольори в мудрості? От з висоти вашого досвіду, мудрості, цікаво почути вашу думку.
Кольори мудрості, можливо, це синій колір. Можливо, навіть темно-синій колір. Такий густий, спокійний, виважений. Мабуть, це є один із проявів мудрості. Така безодня, приломлена сонячним кольором. І з чорного становиться синьою, такою привабливою, яркою. Мабуть, це і є мудрість. Ознаки мудрості – це сконцентровані знання людства, яким можливо реалізувати в сьогоденні. От і все. Іначе тоді нащо мудрість? Мудрість повинна мати якийсь вираз, тобто реалізація. Пряма протилежність війні, до речі.
А як мудрість проявляється на війні?
На війні можна це виразити таким висловом: при мінімальних втратах досягти максимального результату.